Потрібно навчитися накладати за 30 секунд. Точно так же він накладається на руку. Якщо людина накладає сама, це зовсім інша ситуація. Якщо, наприклад, тим паче, якщо в його одна рука, турнікет складається так, щоб ви його дуже швидко могли самі відкрити.
Фельдшерка за освітою, але бойовий медик за покликом серця. Пані Ніна рятує наших бійців на передовій вже понад 7 років. Протягом всього терміну добровольчої служби жінка побувала на різних ділянках фронту. Зокрема, допомагала військовим у Широкиному. Нині ж працює у медичному підрозділі добровольчого формування «Азов». Порівнюючи досвід минулих років, зазначає, наразі доводиться працювати у непередбачених ситуаціях.
Якщо там ми, наприклад, ми знали, що от є у нас позиції, оце наші пункти евакуації, ми тут забираємо пораненого, ми його веземо, ми чітко знали, де нам зупинятися. По рації нам там сказали, там такий-то пункт евакуації, ми вивезли. А тут, ну, спрогнозувати нічого не можна.
Такі умови навчили пані Ніну працювати в екстремальних ситуаціях. Нині вона проводить заняття з тактичної медицини для військових. Найголовніше, чому навчає – тримати біля себе аптечку, аби вміти надати собі першу домедичну допомогу. Передає жінка і досвід закордонних колег. Насамперед розповідає, якими підручними засобами можна врятувати життя пораненому за лічені секунди.
Косинка, ремінь, майка, футболка, ну все, що у вас є під рукою. Та ж трава, те ж листя, той же мох. Якщо у вас нема нічого поряд, ви можете затампонувати рану. Так, це інфекція, але цю інфекцію прибрати з живої людини, якому ти спасеш життя, це набагато важливіше, ніж та інфекція, яка... Інфекції будуть лікувати в лікарні.
За весь час роботи медиком для жінки добровольче формування «Азов» стало великою сім'єю. Вона не тільки рятувала здоров'я та життя побратимів і посестер, а й підтримувала їх психологічно.
У нас був такий хлопчик Гонза невеликого росточка. Одного дня він зайшов в медпункт, стоїть на порозі мнеться. Я кажу: Гонза, ти щось хотів, ти захворів, синочка? Ні. А що трапилось? Ця дитина стоїть в броніку, в касці з автоматом. Можна я вас обніму? Підтримка треба була і моральна, і фізична, і допомога треба була. Ну, якось я не знаю, ми жили, реально це для мене стало сім'єю.
Психологічна підтримка на фронті надважлива, запевняє і фахівчиня пані Вікторія. Часто психологом на фронті стають побратими чи капелани. Однак під час важкого поранення захисники та захисниці залишаються з болем сам на сам. Тому обов'язково пам'ятати, що життя безцінне.
Я не хочу здаватися в полон. Є така думка у багатьох людей. Але ж, ну, скажімо, в критичній ситуації <clears throat> люди, які йдуть на фронт, бійці, да, і хлопці, і дівчата, вони повинні для себе Зрозуміти, що я буду робити, якщо щось. І навіть в той момент, якщо щось, треба зважити.
Після втрати побратима військові не завжди вмотивовані на подальшу боротьбу. У цьому випадку, каже пані Вікторія, потрібна підтримка командирів.
Повинні бути в підрозділах лідери, це командири, які в момент такої стресової ситуації можуть взяти відповідальність на себе і тримати свій підрозділ в нормальному під контролем психологічний стан.
Нині психологиня працює з військовими в телефонному режимі. Її головна мета – вислухати тих, хто надивився жахів війни.
Ну, звичайно, флешбеки, звичайно, це все є. На зараз особисто я не можу давати якусь глибинну реабілітацію. На зараз я тільки як підтримуючий фактор супроводжую їх по їх, скажімо, історіям.
Наразі бійці ніби знаходяться у стані афекту, зазначає Вікторія. Під час служби на фронті вони зазвичай не помічають психологічних проблем. Після перемоги ж роботи у спеціалістів стане більше. Тоді доведеться працювати з так званою відтермінованою травмою. Однак відновитись психологічно можливо, запевняє фахівчиня. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.